У сьогоднішньому випуску «Лісової варти» ви побачите, яку саме допомогу лісівники продовжують надавати бійцям та сім'ям учасників АТО, як лісівники Закарпаття ліквідовують наслідки травневого вітровалу та де готують справжніх фахівців лісового господарства. Не припиняється допомога лісівників українській армії і сім'ям, котрі потребують допомоги. Кошти передають лісгоспи, профспілкові організації, громадські організації та формування. Є добровільні пожертви працівників, у тому числі й перерахування одноденної заробітної плати. Багато хто із лісівників робить особистий внесок.
Відправлялись практично постійно, щотижня відправлялися вантажі з кожних областей. Зараз централізовано вони приїжджають до Києва щотижня зі всіх областей України, працівники лісової галузі. Це почуття, які люди в лісовій галузі України працює більше 50 тисяч чоловік. І кожен, є багато зараз сотні працівників галузі воюють на фронті. Люди, які є в тилу, які з деяких обставин не можуть приймати участь активно в бойових діях. Максимально все, що вони можливо. Спілкувався з одним працівником, з одним лісником. Він говорить: я вважаю, що та банка меду, яка в мене стоїть в коморі, вона має лежати на складах Національної гвардії. Я думаю, що хлопцям вона там більш необхідна.
Піклуються лісівники й про лікування поранених під час антитерористичної операції на Сході, допомагають сім'ям загиблих, фінансово підтримують заходи мобілізаційної роботи. Серед придбаного – бронежилети, медикаменти, катанки, паливо, харчі, засоби гігієни. А ще лісопідприємства допомагають власною продукцією, зокрема пиломатеріалами, дровами, консервацією. Днями одна з колон прибула у Дебальцеве на Донеччині.
Досить екстремальною виявилася поїздка, чесно кажучи, все рівно, коли ти знаходишся в серці цих подій, це зовсім інше відчуття, коли ти це бачиш все по телевізору. Насправді, якщо хтось думає, що це не війна, це реальна справжня війна, яка, раніше, напевно, мешканці України бачили тільки в фільмах про перші, другі світові війни. Тому, насправді, я думаю, що обов'язок кожного українця, кожного громадянина України всіма своїми силами сприяти, допомагати.
У Дебальцевому лісівники передали гвардійцям радіостанції та додаткові акумулятори до них, гарнітуру та підсилюючі антени, а ще прилад нічного бачення. Також бійцям передали мобільні зарядні прилади на сонячних батареях, газові пальники та запаси харчів, що не потребують приготування.
В принципі, волонтери допомагають нам усім абсолютно. Тобто це їжа, медикаменти. От. Без волонтерів, я думаю, що тут би весь український фронт просто б загнувся без їжі. От. Фактично, все, що ми їмо, да, це все нам привозять волонтери.
Насправді допомога волонтерів дуже важлива, адже те, що держава забезпечує, це елементарні речі, там зброя, це те, що видається звичайному солдату, так як при Міністерстві оборони, все інше забезпечують волонтери, тобто збирають кошти і на бронежилети, і на каски, і на перчатки, там, і на запасну форму. Все це йде від волонтерів. Ті самі харчі, от зараз готуємося до осені, до зими, і дуже важливо, щоб і харчі були, і вітаміни, і фрукти якісь привозили. І дуже дякую волонтерам за те, що, в принципі, завдяки ним і комфорт, і побут набагато легше. Ну, звичайно, службовця, бійця стає набагато легшим.
Не кожен може брати в руки зброю, але кожен має можливість внести свій вклад в перемогу України над російськими загарбниками, які реально зараз топчуть українську землю.
По всій Україні щодень хоронять патріотів, які загинули, боронячи нашу землю. На Волині у містечку Любомель попрощалися зі своїм героєм, добровольцем батальйону Дніпро-2 Анатолієм Федчишиним. Він загинув 10 серпня від кулі снайпера. Сталося це в Іловайську на Донеччині. Дружина загиблого розповідає про те, що він пішов добровольцем, дізналася випадково.
Я дізналася взагалі випадково. Я подзвонила до Вови, бо не могла до Толіка вже дзвонитися троє суток. Він був на весь час оцих, і я не могла дозвонитися до нього троє суток, і подзвонила до Вови. І почала говорити: Вова, де ви знаходитеся, що я не можу до Толіка дозвонитися. І він мені просто проговорився, сказав, що вони зараз знаходяться в Донецькій області, і сказав навіть, де вони були.
Амвросіївка.
Да, під Амвросівкою вони тоді були. І цього. Я кажу, як, Вова? Ну це в Донецьку, то ж Толік казав мені, ми ж з ним говорили, що ви взагалі знаходитесь в Києві. І він каже, да ви може ж тут взагалі давно.
Про те, що Анатолій зі своїм братом вже воюють і не один місяць, знала лише їх сестра Ольга.
У нас дуже довірливі стосунки, я знала з першого дня, я знала, що вони йдуть в воєнкомат, я знала, що вони відправляються їхати. Тобто, звичайно, мені було шкода. Я телефонувала до них, коли вони не піднімали трубки, я хвилювалася, або, наприклад, Толік не міг додзвонитися до дружини, то він якось з госпіталя передзвонив і каже, заїдь до неї, тобто тиждень він там не міг додзвонитися, поговори з дружиною, поясни якось їй, що просто я був на завданні, я не міг брати трубки, я приїжджала, її заспокоювала, говорила, хоча насправді я знала.
Після першого поранення Анатолію пропонували поїхати у відпустку, але він відмовився. Казав, ще повоює до вересня, а тоді приїде, щоб відправити старшу доньку Вікторію у перший клас. На початку серпня батальйон Дніпро-2 звільняв місто Іловайськ. Ішли вуличні бої. Несподівано з'явився чисельний загін найманців. Розпочався бій. З ворожого боку залунали постріли снайперів. Один з них смертельно поранив товариша Анатолія. Той зумів знешкодити одного з снайперів, але куля іншого скосила і його.
Коли нам зателефонували, найперше ми не повірили, взагалі не повірили, тому що ми з ним розмовляли це.
Я з ним ввечері розмовляла. Перед тим днем ввечері я з ним розмовляла. Він каже, ми просто зараз на об'їзді в селах, ну так, по селах об'їжджаємо села і це. Я тобі пізніше передзвоню. Він довго не говорив. І все. Я кажу, Вова, не може бути. Він дзвонить, каже, Галя, Толіка нема. Кажу, Вова, що ти, чи що, як немає? Я вчора говорила, а він немає. Ну, я не знаю, я навіть дотепер мені от таке відчуття, я навіть сьогодні вночі вставала і відкривала двері. Мені здалося, що він входить в хату. Я не можу повірити, що його справді нема.
Тобто його вже не було декілька місяців, знаєте, і у мене теж таке враження, що поки там ідуть бої, він там. Закінчиться війна, і він повернеться з усіма хлопцями.
Старша донька Анатолія пішла 1 вересня до школи. Та, на жаль, повів її на це свято не тато, а дядько.
Ми так прямо не казали, що його вбили, що це. Ми просто сказали, що його Бозя забрав на небо, так як їм легше буде зрозуміти, що він нас буде захищати з неба, він на нас дивиться, він нас бачить, але його з нами вже нема. Але все одно, от їм теж пояснити, то, що він не може приїхати, ніяк не може. Вони не можуть теж того усвідомити. Плачуть, дуже часто згадують, плачуть.
І ми просто видумали таку розповідь, яку діти легше зможуть зрозуміти і засвоїти. Ми їм сказали, що тато захищав вітчизну, він був дуже сміливий воїн, і Господь таких воїнів забирає до себе, тому що йому треба такий захист, щоб біля нього були такі сміливі воїни.
Дуже багато людей відгукнулося на наше горе, на наше все, що навіть приходять і співчувають люди, яких я ніколи не бачила. Лісгосп теж допомагає, приїжджають і так допомагають, і морально, і матеріально вони допомагають, звісно.
Колеги з теплотою згадують щиру усмішку Анатолія, врівноважений характер і веселу, добру вдачу.
Федчишин Анатолій працював в Любомльському держлісгоспі 10 років. Він прийшов від нас, закінчивши Шацький лісний технікум з відзнакою.
Працював майстром нижнього складу, працював на різних посадах. Він був порядна, чуйна людина, яка завжди могла допомогти. Про таких людей можна тільки добром і згадати тепер про його добром і щиро подякувати батькам, що зростили такого порядного, гарного сина. На сьогоднішній день я пообіцяв дружині, дітям, і тут обіцянок мало це сказати. Обіцяв, що ми будемо допомагати всім, всім, що ми зможемо. І всю допомогу, яку ми даємо, то говорити ми не будемо. Ми просто, хай вони скажуть самі, і я думаю, що до кінця днів ми будемо їм допомагати.
У середині травня Закарпаттям пройшов сильний вітровал, що створив чимало проблем для лісового господарства України. В одному з районів області стихія пошкодила близько 500 гектарів лісу. Востаннє таких збитків ліси зазнавали ще у 2005 році. Наслідки цьогорічної стихії, що пройшлася Закарпаттям, ліквідовуватимуть ще довго.
Відсотків 90 в Закарпатті впало. Там було небагато, там, можливо, трошки Чернігівщина, ще щось, але там вже вони 100% вже справились з буреломами, осталось тільки тут. Плюс проблема, що гірська місцевість, поганий доступ.
Березнянське лісове господарство через негоду може втратити майже 4 мільйони гривень. Саме таку суму розраховували виручити за пошкоджений нині ліс. Зараз лісівники розчистили понад 20% лісових угідь, де пройшлися повальні вітри. Найперше рятують дорогу і цінну ділову деревину.
Якщо ми не встигнемо забирати, ліс пропаде. Це буде дуже недобре. Я думаю, що зиму він перележить і почне гнити, і в кінці кінців замість ділової деревини ми будемо вже продавати її як дровами. Це буде мінус великий, тому що ми могли отримати кошти, наприклад, одну суму отримаємо 3-4 рази менше.
Нині на Березнянщині працює 16 бригад, які розчищають завали. І якщо робочих рук вистачає, то без спеціалізованої техніки впоратись важко. Тому на Закарпаття направили техніку зі Львова, Рівного, Чернівців та Івано-Франківська.
Я сказав, щоб директора лісгоспу управління зробили заявку, що ще потрібно, і будемо брати з інших областей техніку. Якщо буде потрібно, будемо запрошувати ще бригади сюди, бо просто буде жалко, коли цей ліс пропаде. Але це будемо старатися переслати людей, які є нашими працівниками, які є спеціалісти, тому що ви бачите, що приватні бригади, які зараз практично кругом займаються в лісах, бо, можна так сказати, знищили колись лісорубочні бригади, які працювали в лісництвах, в лісгоспах. І зараз підприємці, в принципі, диктують свої умови. Вони знають, що в лісгоспі нема кому працювати, вони говорять, ми готові працювати, але за таку ціну або за таку ціну. Якщо є у нас Є така техніка, що в деяких лісгоспах вона може простоювати. Я думаю, що будемо робити передачу з балансу на баланс з деяких лісгоспів сюди. Я думаю, тут вона буде, в принципі, навіть дуже потрібна.
На допомогу лісівникам Закарпаття прийшли їхні колеги, тому що тільки у такий спосіб можна подолати наслідки стихії. На Волині, а саме у містечку Шацьк, у лісовому коледжі імені Сулька готують справжніх фахівців, які згодом будуть працювати в лісогосподарських підприємствах країни.
Мені в цьому коледжі дуже подобається навчатися. Я не хвилини не пошкодувала, що сюди поступила. Тут дуже гарні викладачі, чудесно навчатися, гарна атмосфера, не жалію.
Студенту третього курсу Валентину Каширцю також подобається навчатися у цьому навчальному закладі. Хлопець зізнався, що вступив до коледжу, бо хоче продовжити справу батька.
Я пішов по стопам тата. Він працює, мені сподобалось, я ходив до нього на роботу. Мені це сподобалось, я вирішив теж.
1 вересня у коледжі у свою дружну родину приймали нових щасливчиків. На свято приїхав голова Державного агентства лісових ресурсів Валерій Черняков, у минулому випускник цього закладу.
Мені тут приємно виступати на такому заході, в тому коледжі, чи як все ж таки ми називаємо старші випускники, для нас він був технікумом, залишається технікумом, де пройшло наші юнацькі роки, де ми прожили в цих гуртожитках, де йшло наше становлення як особистостей. Хотів би подякувати нашим викладачам, які зуміли в ті часи, коли ми молоді хлопці по 16-15 років тут поступали, вчилися, навчили нас того, що нам пригодилося в житті. І надіюся, що те саме вивчать і вас. Я рахую, що технікум все ж таки був колись самий потужний не тільки в Україні, а й за межами України. Надіюсь, що технікум чи коледж зараз наш не втратить ту високе звання, яке він колись носив, і ви виросте хорошими спеціалістами. І, надіюсь, принесете користь для нашої держави, для нашої лісової галузі.
Студентів Шацького лісового коледжу привітав ще один випускник, а нині начальник Волинського управління Василь Мазурик.
Ніколи б не міг би подумати тоді, що прийдеться отак от стояти перед вами зараз, в такий непростий для країни час. Викладачам дякую всім без виключення. Це найкращу освіту давав якраз Шацьк. Ці традиції хай збережуться. Ви, шановні учні, скористайтеся тою нагодою отримати ті глибокі знання, які дозволять вам бути прекрасними спеціалістами, лісоводами.
Сьогодні у Шацького лісового коледжу, мабуть, історична дата.
Тому що сьогодні на нашій лінійці присутні весь керівний склад лісової галузі, всі випускники Шацького лісового коледжу. Від голови агентства до начальника управління. Надзвичайно приємно, що так обставини збігаються. Збігаються в тому і вселяють надію вам, шановні студенти, що, можна сказати, наука приносить свої плоди.
Студенти навчаються і здобувають лісівничі професії у просторих класах. Успішній роботі коледжу сприяє повноцінна матеріальна база.
Я теж, коли в дорозі сюди прийшов, такий маленький, як і ви. Ну, ви трошки бачу більше якісь, чи ми дрібніші тоді були.
Не знаю, мабуть.
Підете вчитися далі, хто хоче, в інститути, і будете займати місця керівників обласних лісгоспів. Так що ставайте, старайтеся.
Бажаємо успіхів, в добрий шлях.
Добре.
Директор коледжу із задоволенням показав гостям, чим живуть і де навчаються студенти. Окрасою коледжу та науково-дослідною базою для проходження практики студентами є дендропарк. Понад 400 видів дерев і чагарникових порід ростуть на його території. Це, зокрема, і заслуга колишнього директора коледжу Миколи Моїсеєнка, ветерана лісової галузі, який понад 50 років віддав улюбленій справі.
І я на пенсію пішов у 97-му році з посади директора Шацького учбово-дослідного держлісгоспу. І щоб не сидіти вдома на горищі чи на печі, я ще 17 років попрацював викладачом Шацького лісового коледжу. Більше 6 тисяч випускників має технікум, біля 6 тисяч. Випускники працюють на посадах директорів, головних лісничих, лісничих.
Шацький лісовий коледж – один із найкращих навчальних закладів, де навчають фахівців для лісової галузі. За багато років свого існування тут склалося чимало хороших традицій. Одна з таких – тут радо зустрічають своїх колишніх вихованців. А якщо їх випускники прагнуть навідати свій рідний коледж, зустрітися із улюбленими викладачами, то це найкращий показник для навчального закладу. Значить, усе не дарма.